Якщо це ізольований якийсь шматочок логіки, то feel free використовувати контекст API, тут ніяких проблем з цим не буде. І якщо у вас є контекст API, який будується вже не на ізоляції, а на якихось залежностях, тут потрібно вже подумати, чи хочемо ми далі рухатися з контекст API, чи не хочемо рухатися з контекст API. І насправді ми навіть пішли не з контекст API і не з якоюсь лібою, яка дозволяє менеджити state по типу, там я маю на увазі Redux, Zustand, яка там дозволила би нам вирішити цю проблему. Ми пішли зі state машинами, які дозволили нам спростити саме логіку того функціоналу, який ми будували. І якраз от на прикладі state машини можна виділити один із станів клієнтського, це той стан, який називається тимчасовий. Тобто давайте уявимо ситуацію, що та діаграма, вона у нас була пов'язана зі створенням документа, де коли ми приходили на сторінку, бачили, що в нас є доступна кнопка, яка каже «Створи документ». В цьому етапі ми перебуваємо на фазі idle, тобто ми нічого не готові робити, у нас просто є кнопка, на яку ми клікаємо і починаємо далі опрацьовувати кейси, пов'язані із бізнес-логікою. Тобто ми можемо спочатку вибрати документ, перевіряючи певні правила, потім дати відповідь на питання і так далі і тому подібне, і пройти по всіх тих степах, які в нас відповідали вимогам до вимогам, які були поставлені клієнтам. І, по суті, від початкового кроку до останнього кроку нам потрібно було пройти дуже, дуже велику кількість етапів. При цьому кожен етап міг мати якусь там свою особливість, ну там свій набір даних, свої певні там валідаційні кроки. І ми вирішили цю проблему взагалі без контексту, використовуючи state машини. Тобто ми якраз цей контекст перемістили в state машину, і він зараз у нас позначений, ну, на третьому рядку, та саме контекст, який складається з полів title, description і questions. Тобто ми перемістили всю логіку, яка нам була потрібна, саме в state машину. Це як одне із таких рішень. І якщо подумати абстрактно, ми там проговорили про useState, про useReducer, використання там useReducer з контекстом, так, useState теж можна було використати з контекст API, взагалі не проблема. Ми тільки що проговорили про state машини.